В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Цей тиждень на фронті був сповнений напружених подій. Росіяни продовжують активний наступ. Ворог намагається закріпитись вже у межах Дніпропетровщини. На адмінкордоні тривають запеклі бої. Проте наші захисники щосили стримують ворога і дають відсіч. Тим часом значні події відбуваються і на міжнародному рівні. Тож у цьому випуску розповімо і про ті події, які можуть змінити геополітичну картину. На початку тижня стало відомо, що Дональд Трамп і Володимир Путін готуються до першої з дві тисячі дев'ятнадцятого року особистої зустрічі. Її запланували на п'ятницю, п'ятнадцяте серпня. Станом на понеділок Білий дім не підтвердив точне місце, але було припущення, що переговори відбудуться в Анкориджі, штат Аляска. Саме там, як нам вже відомо, і відбувся саміт. Ключовою темою стали питання війни Росії проти України та можливі шляхи її завершення. Видання The New York Times зазначило, що Трамп прагне завершити війну, але водночас вважає за можливе обговорювати територіальні поступки без участі України. Водночас Азербайджан виділив гроші на гуманітарну допомогу Україні. Президент Ільхам Алієв доручив Міністерству енергетики Азербайджану спрямувати два мільйона доларів на закупівлю електрообладнання місцевого виробництва для України. Ці кошти підуть на відновлення української енергосистеми, пошкодженої через російські атаки. І до ситуації всередині країни. Ворог продовжував бити по об'єктах Укрзалізниці. Росіяни шахедами атакували вокзал у Синельниковому. Місцеві нарахували з десяток вибухів. Була пошкоджена будівля та колії. Через це низку рейсів було скасовано. За декілька годин рух відновили. Деякі потяги курсували без скорочень. Втім, через технічні особливості поїзди не зупинялися на станції Синельникове два. Також українські військові повідомили, що Р Ф застосовує шахеди для мінування доріг. Дрони камікадзе скидають протитанкові міни просто на автошляхи. Окупанти використовують такі атаки як елемент терактів проти цивільного транспорту. Подібні інциденти становлять смертельну небезпеку для водіїв та пасажирів. А на фронті Р Ф стягує десантні війська на запорізький напрямок, повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Зокрема, фіксують активне перекидання додаткової сили та техніки на Оріхівський і Гуляйпільський напрямки. За даними керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, йдеться про не менш ніж двадцять п'ять тралів з танками та іншими видами бронетехніки, понад тридцять вантажівок з боєкомплектами, а ще паливозаправники. Андрющенко додав, що це найбільше поповнення окупантів запорізького напрямку за останні півтора місяці.
Армия прижата к Азовскому побережью.
Російська армія зараз притиснута до Азовського узбережжя.
Почему они пытаются двигаться по Запорожскому и Донецкому направлению, расширить сухопутный коридор, прекрасно понимая, как только у нас появится достаточное количество авиационной компоненты, мы его перережем дальними средствами поражения.
Ось чому вони намагаються рухатись на Запорізькому і Донецькому напрямках, аби розширити сухопутний коридор в Крим. Вони прекрасно розуміють, щойно в нас з'явиться достатня кількість авіаційної компоненти, ми його переріжемо далекобійними засобами ураження.
Авиация, ракеты для них восемьдесят километров вообще не, не расстояние. А та же самая картина, та же самая проблемная, как у россиян, такая же проблемная.
Авіація, ракети для них вісімдесят кілометрів – це взагалі не відстань.
Вже у вівторок Дональд Трамп заявив, що не запросить Володимира Зеленського на зустріч з Путіним п'ятнадцятого серпня. Президент Сполучених Штатів пояснив, що в планах провести з президентом Росії конструктивні переговори та спробувати домовитися про припинення війни. І лише після цього за потреби він організує зустріч за участі українського президента.
I was a little uh, bothered by the fact that Zelensky was saying, well, I have to get constitutional approval.
Мене трохи спантеличили слова Зеленського щодо необхідності конституційного погодження обміну територіями.
I mean, he's, he's got approval to go into war and kill everybody, but he needs approval to do a land swap because there'll be some land swapping going on.
Він має повноваження вести війну, вбиваючи людей. Проте йому треба схвалення для обміну територій, тому що обмін територіями станеться.
I know that through Russia and through conversations with everybody.
Я знаю це від Росії та усіх інших.
To the good, for the good of Ukraine.
І це добре для України.
Good stuff, not bad stuff.
Гарний крок, непоганий.
Also, some bad stuff.
Це дозволить нам змінити лінію бойових дій.
Well, there's good and there's bad.
Росія окупувала значну частину території України, і це дозволить нам повернути частину з них Україні.
But it's very complex because you have lines that are very uneven. And there'll be some swapping, there'll be some uh, changes.
У свою чергу президент України Володимир Зеленський заявив, що ніяких конкретних домовленостей під час зустрічі на Алясці відбутись не може. Проте тристороння зустріч лідерів за участі Сполучених Штатів України та Росії обов'язково станеться, додав Зеленський.
В будь-якому випадку вони важливі на рівні лідерів, але говорити про Україну без України неможливо і ніхто це не прийме. Тому розмова президента Сполучених Штатів, а ми підтримуємо Сполучені Штати і Путіна, безумовно, може бути важливою для їх двостороннього треку, але нічого про Україну без нас вони прийняти не можуть. І я а, дуже вірю і надію, що президент Сполучених Штатів а, це розуміє і усвідомлює.
Водночас жителі Аляски повідомили, що готуються вийти на вулиці в Анкориджі на акцію протесту чотирнадцятого серпня напередодні запланованої зустрічі президента США Дональда Трампа та президента Р Ф Володимира Путіна. Організація «Стендап Аляска» закликає протестувальників підтримати суверенітет України та висловити свою протидію авторитаризму. Губернатор штату Майк Данліві висловився на користь цієї зустрічі, назвавши Аляску стратегічно важливою локацією, що має значення для національної безпеки та лідерства в Арктиці. Для України цей протест має символічну вагу. Поки світові лідери ведуть переговори, громадяни за кордоном відкрито підтримують її боротьбу і відкидають насильницькі дії, що загрожують міжнародному порядку.
Давайте об'єднаємося в Анкориджі, штат Аляска, щоб протестувати проти міжнародного військового злочинця, який тут тусує. Незважаючи на те, що губернатор на борту, президент Трамп запросив Володимира Путіна. Ми тут, щоб сказати Трампу та Путіну, Аляска виступає проти тиранії.
І до подій на фронті. На майже дванадцять кілометрів ворог зміг просунутись в районі Добропілля. Згідно з даними ресурсу Deep State, російська армія дісталася населених пунктів Кучерів Яр та Золотий Колодязь і Веселе. Крім того, розвиває успіх в напрямку траси Добропілля-Краматорськ. В оперативно-стратегічному угрупованні військ Дніпро повідомили, що ситуація дійсно складна. Ворог малими групами просочується повз першу лінію українських позицій. Втім, про взяття ним під контроль територій не йдеться.
Мова йде про те, що туди пробралася мала група росіян у кількості, ну, десь п'яти-десяти осіб. І це абсолютно не так, як воно виглядає на мапі. Це не те, що ось вони взяли під контроль усю ту, е, увесь той шлях, який вони пройшли. Ні, вони пройшли шлях і намагалися десь сховатися в одному, буквально одному підвалі. А, звісно, потім туди побігли резерви українських сил, щоб їх з того підвалу вибивати.
Тим часом перший корпус Нацгвардії «Азов» перекинули на Покровський напрямок. Відповідна заява з'явилася у вівторок. У ній йдеться, що за кілька днів воїни зайняли визначену смугу оборони. Українська правда з посиланням на власні джерела пише, що «Азов» захищатиме саме район Добропілля.
Обстановка залишається складною та динамічною. Противник, намагаючись просуватися на напрямку, зазнає значних втрат у живій силі та техніці. Підрозділами корпусу сплановані та вжиті заходи щодо блокування сил противника у визначеному районі. Про результати буде відомо пізніше.
За оцінками військового аналітика німецького видання «Більд» Юліана Рьопке, глибина прориву фронта північніше Покровська складає вісімнадцять кілометрів, що дозволило армії Р Ф вийти до траси з Дніпра на Слов'янськ та Краматорськ. За його оцінками, в Україні кілька днів, аби відбити ці території, поки Росія не перекинула туди дрони та механізовані частини, які закріплять за собою цю ділянку. В цьому випадку Слов'янськ і Краматорськ будуть відрізані від Дніпра та зможуть отримувати постачання тільки через Харків. А у України навряд чи вдасться втримати регіон у довгостроковій перспективі, додав Рьопке. У середу президент Володимир Зеленський прибув до Берліна та провів серію відеоконференцій із лідерами країн Є С, НАТО та президентом С Ш А Дональдом Трампом напередодні саміту з Путіним на Алясці. Учасники підкреслили, що жодне рішення щодо України не може бути ухвалене без її прямої участі, особливо в питаннях територіальних поступок. Під час розмови Трамп запропонував Зеленському провести контакт після зустрічі на Алясці, щоб визначити подальші взаємні кроки. Він також підтримав надійні гарантії безпеки України та висловив готовність брати участь у їх забезпеченні, заявив Зеленський.
Щодо фронту, армія Р Ф зможе оточити Покровськ, якщо виконає два маневри, повідомив військовий з позивним «Мучной». Перший – перерізати трасу на Павлоград, другий – вийти до міста зверху через Родинське і теж відтяти всі шляхи. Вже потім окупанти зможуть методично витискати гарнізони українських сил оборони, тим самим уникнувши важких вуличних боїв, додав Мучной. Зараз прямої загрози повного оточення немає, втім ситуація, за словами воїна, вкрай важка. Ворог намагається створити півкільце, щоб ускладнити оборону та логістику.
Головна небезпека – темп просування. Якщо в місті мало піхоти і резерви не підтягнуті, ворог може швидко схлопнути коридор, після чого нашим бійцям доведеться прориватися під вогнем або вести бій в умовах блокування. Сподіваюся, цього разу не буде старих помилок, триматися до кінця. Бо місто може опинитися в такій же ситуації, як Авдіївка, Очеретне чи Лисичанськ, якщо пригадаєте, з вуличними боями і великими втратами. Тобто без підсилення та стабілізації флангів у ворога з'явиться шанс взяти Покровськ без класичного штурму, просто задушивши його в кільці.
Велика Британія відмовилася від плану направити до України тридцятитисячний миротворчий контингент. Про це у четвер заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Ідею створення місії разом із Францією обговорювали ще на початку року в межах так званої коаліції охочих. Передбачалося, що військові мали б захищати українські міста та порти після можливого перемир'я з Росією. Однак не всі країни коаліції погодилися направляти свої війська, тож Лондон визнав план надто ризикованим. Тепер пропонують більш реалістичну місію – патрулювання неба над заходом України, підготовку українських військових і розмінування в Чорному морі. Напередодні саміту Трампа та Путіна на Алясці тимчасово послабили частину санкцій проти Росії. Управління Мінфіну США видало спеціальну ліцензію, яка дозволяє здійснювати певні фінансові операції, необхідні для підготовки зустрічі. Це оренда приміщень, логістика і транспорт до двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Утім, звільнення заблокованих активів або зняття інших обмежень з Р Ф рішенням не передбачено. Цей крок винятково технічний для забезпечення проведення переговорів між Вашингтоном і Москвою. Водночас мешканці Аляски вийшли на протести на підтримку України, про які повідомлялося раніше. Сотні людей з прапорами України та плакатами з лозунгами та вимогою запросити Зеленського на саміт вишикувались вздовж тамтешніх доріг. Більшість протестуючих – американці, яких нічого не пов'язує з Україною, повідомили місцеві ЗМІ. Тим часом на фронті окупанти просунулись в районі двох населених пунктів Дніпропетровської області. Згідно з даними ресурсу Deep State, армія Р Ф розширила присутність в районах Январського та Маліївки. Остання вже у сірій зоні.
А вже у п'ятницю проукраїнський мітинг на Алясці продовжився. Місцеві зауважують, що сподіваються на позитивний результат зустрічі, проте переконані, що досягти значних результатів та зупинити війну не вдасться, оскільки на зустріч не запросили очільника України.
Тривожно, що Трамп зустрічається з Путіним без Зеленського. Трамп оцінює Путіна, а той виглядає сильним, бо запрошений сам. Ні, це все на показ і нічого доброго не принесе. Сподіваюся, зустріч буде успішною і щось вирішать. Але турбує, що представника України тут немає.
О двадцять другій нуль нуль за київським часом в п'ятницю розпочався довгоочікуваний саміт на Алясці, де зустрілися президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і глава країни-агресора Володимир Путін. Детально про його результати ми розповімо у випуску вже в понеділок. Та попри переконання Трампа, що він зможе завершити війну, російські окупаційні війська продовжують активні наступальні дії на фронті. Ворог просунувся поблизу Олексіївки в напрямку Дачного на Дніпропетровщині та у Зеленому полі та в Темирівці в напрямку Запоріжжя. Дніпро, Полтава і Харків можуть опинитися під загрозою в разі втрати Україною контролю над Донбасом, пише The Independent. Видання додає, що в такому разі фронт зміститься на вісімдесят кілометрів вглиб і Росія отримає відкриту місцевість, рівний степ без природних перешкод, що дасть їй прямий шлях до трьох обласних центрів. Ворог намагається створити множинні точки проникнення, щоб розтягнути оборону і зайняти слабке місце, пояснив військовий Мучной. За його словами, в районі Удачного окупанти продовжують тиснути, але повністю вибити наших бійців не в змозі. Є просування по околицях, особливо вздовж траси, однак населений пункт ще тримається. Бойові дії там йдуть у форматі позиційних боїв з короткими штурмами, додав Мучной.
Русаки досі хаотично присутні в місті, ховаються у будинках цивільних, які більш-менш вціліли. По них відпрацьовують F P V-дронами. Північніше першого травня Леонтовичі. Противник пробує вгризтися у посадки, щоб зайти у західне крило Покровська. Просування мізерне, але тиск постійний. Також в районі дач поблизу мікрорайону Лазурний кнури проводили серію атак, пробуючи використати забудову та городи як укриття. Ймовірна ціль – відкрити собі шлях на східні квартали міста. Населений пункт Троянда перед Покровськом фактично у сірій зоні, контроль нестабільний.
Ми говорили про хроніку наступу ворога та події міжнародної арени впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. У студії для вас працював Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!